Вітаю вас! Нарешті ми розпочинаємо курс для бажаючих вивчити Таро. Якщо ви зараз це слухаєте, мій курс, значить, вам дуже подобається саме моя версія читання карт Таро. Я цьому дуже рада і з радістю поділюсь з вами своїми знаннями. Хочу зразу вам сказати, я не буду дуже, так, знаєте, все це розмазувати. Я не люблю дуже багато розмов. Я дуже хочу вам дати основне курс саме для того, щоб ви, ось прослухавши його, зразу могли взяти колоду і працювати. Звісно, про карти Таро інформації дуже багато. Якщо вас цікавить історія, саме як це виникло, звідки виникло, хто автор цьому всьому, ви можете відкрити інтернет, і там дуже багато інформації, ви то все почитаєте. Звісно, якщо ви вже зацікавлені Таро, ви розумієте, що існує і французька школа, і англійська. Ви можете обрати, яка вам більш до вподоби, але я люблю класику, і саме класику я і хочу вам викласти. А класика – це є англійська школа Райдера Вейта. До речі, Райдер і Вейт – це дві різні людини. Тому що багато хто помилково вважає, Райдер Вейт – це одна людина, це ім'я і прізвище. Ні, це різні людини. Але навіть про це я не хочу вам дуже багато розказувати, ви все можете почитати в інтернеті. Що буде на курсах? Ну, по-перше, ми вивчимо всі аркани, тому що таро – це як іноземна мова, і для того, щоб володіти мовою, треба, ну, як мінімум, знати значення букв. І кожен аркан, їх 78, це як буква. І я маю вам розповісти про кожен аркан. Ми вивчимо аркани, ми вивчимо структуру колоди. Я навчу вас правильно задавати питання картам. Я навчу вас читати карти у зв'язці. Я вас навчу своїм маленьким секретикам, які вам допоможуть дуже швидко навчитися читати карти Таро. І, звісно, ми проведемо практичні заняття. Що стосовно безпосередньо навчання, я дуже рекомендую вам придбати колоду, можливо, ви вже її придбали, саме колода Райдера Вейта, класична колода. Ну, у мене є золота колода, тут така рубашка і тут такі класичні малюнки. І ви знаєте вже, як ви можете відкрити в інтернеті, подивитися, як саме виглядає класична колода Райдера Вейта. Саме вона дуже добре для початківців. Ви можете придбати колоду «Універсальний ключ». Це теж якби по мотивам Райдера Вейта. Вона дуже яскрава, вона, знаєте, красномовна. Тобто людина, яка навіть нічого не розуміє в таро, коли вона подивиться на картинку, вона вже може щось сказати, саме що там, про що йдеться. І це дуже важливо, тому що треба все ж таки, окрім того, що знати класичне значення кожної карти, треба ще вміти інтуїтивно зчитувати, що ви бачите, про що саме хоче сказати аркан. Тобто головне, оберіть правильну колоду для навчання. Потім згодом ви можете собі купувати безліч різних колод, їх дійсно дуже багато, але як для початківця це дуже добре буде саме колода Райдера Вейта, або класична, або просто це може бути універсальний ключ. Ну, така от рубашечка тут така. До речі, це теж моя одна із перших колод, моя улюблена колода, що я її називаю робочою колодою. В неї названня, відчуваєте, універсальний ключ. Тобто ця колода, яка відповідає от буквально на всі питання. Звісно, є колоди, які більш працюють, скажімо, на почуття, так, коли ми розглядаємо якісь відносини, стосунки. Це є і Манара, і Казанова Таро, і Таро, це той же ж Арканум, так, Арканум є. Але є такі колоди, які от дійсно вони відповідають, ну, на всі питання. І на питання про кохання, і на побутові, і на судові питання, куплі, продажі. Це, звісно, самий класичний універсальний ключ. Це щодо вибору колоди, коли ми будемо з вами навчатися. І ще я вам дуже рекомендую придбати зошит. Повірте мені, писати вивчені таро обов'язково. У мене величезний досвід, але повірте, в мене скільки зошитів списано. Колись я написала була один зошит. Переглянула через деякий час, я зрозуміла не те. Потім у мене був другий, третій, четвертий, п'ятий. Туди я записувала те, що я чула від інших майстрів, і свої особисті напрацьовки. Те, як я спостерігала, як відпрацьовується кожна карта, кожен розклад, як це буває. Тому отакий зошит, він має бути отакого формату А4. Для чого? Для того, щоб ви могли записувати значення арканів. Я вам просто показую, як це практично, як це для вас буде комфортно. От, припустімо, закохані, так? І ви сюди вміщаєте все головне про аркан закохані. Оце ієрофант, це мої власні, навіть це мій зошит, який, ну, це, знаєте, я вам скажу, я дуже давно готувала уроки, курси, але вони були російською. Ну, і відбулися певні події, і я подумала, що треба викладати таро українською мовою. Я мусила всі свої записи, все то перекласти на українську мову і дати вам саме українською мовою. І записи я саме так і вела. Ось на один аркан я відводила отак от одну сторіночку. І всі основні значення аркана я записувала, щоб мені було комфортно. Відкрила і зразу все побачила. Розумієте? Я вам хочу сказати, що про кожну карту можна написати цілий роман, бестселер цілий, тому що дуже багато значень. Ви ж розумієте, одна карта, вона відповідає, в неї є загальне значення, в неї є значення, коли питають про особисті якісь стосунки, про характеристику особистості, про роботу, про здоров'я. Навіть у карт Таро питають, де знаходиться предмет, і у кожної карти є значення, і їх декілька тих значень. Тому оце ту інформацію, яку вам даю, вона буде стисла, вона буде основна для того, щоб ви могли працювати. І я вам рекомендую її записувати. Ви можете записувати, якщо ви швидко пишете стенографічно, то можете записувати на протязі того, як я буду зачитувати, начитувати вам ці значення, але можете потім переглянути більш повільно там на стопах і записати собі. Це головне, це основа, це те, що ви маєте знати. Без цього нікуди, повірте. Ну, якщо у вас є неймовірні здібності і ви можете запам'ятовувати будь-яку інформацію, будь ласка, запам'ятовуйте. Але я вам рекомендую все ж таки завести собі зошит, записати всі аркани, 78 арканів, і не соромитися, користуватися своїми записами. Знизу можна трошечки лишити місця для того, щоб ви могли туди доповнювати, що ви, можливо, побачите десь, почуєте. Ваші власні напрацьовки будуть, і це, щоб у вас збереглося для того, щоб ви могли користуватися. І не соромтеся, навіть коли ви будете робити свої перші розклади своїм родичам, близьким, подружкам, не соромтеся відкрити і перечитати значення, тому що дійсно в голові, ну, багато чого неможливо утримати. Це мої рекомендації щодо того, саме як би я хотіла, щоб ви вивчили таро, щоб воно у вас відклалося. І спершу треба вивчити структуру колоду. З чого ж саме складається колода Таро? Це структура. Ну, вам уже певно звісно, що колода складається з 78 карт, арканів. Переводиться аркан, це як секрет, як шепіт. Аркан – це слово тайна, секрет, таємниця, шепіт, отак переводиться. Ось ми вивчимо всі 78 шепотків. Із них, із 78 карт, ви вже знаєте, 22 – це старші аркани. Це вони вважаються головними арканами. Є, окрім цих 22 старших арканів, 56 молодших арканів, які, в свою чергу, поділяються на стихії, на ранги і так, числові значення. Ранги в якому плані? Є числові карти від одиниці, ну у Таро не одиниця, а туз, до 10. Це числові карти. І є карти придворні.
На кожну стихію, на кожну масть їх по 4 придворні карти – це є пажі, рицарі, королеви і королі. Але все по порядочку. Спершу ми з вами займемося старшими арканами. 22 старші аркани, вони вважаються головними, їх можна називати старшими, але їх все одно потрібно вивчити, чітко розуміти, щоб ви з закритими очима могли розповісти про кожен аркан, що він означає, основні його значення. І взагалі це вам дасть можливість читати розклад, знаєте, як книжку, як якусь історію.